Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Київ під масованою атакою російських ракет. Вже відомо про постраждалих. Троє в Шевченківському районі, одна жінка в Святошинському, де уламки ракет впали на приміщення дитсадка та житловий будинок. У Шевченківському горять квартира в одній з багатоповерхівок та автівки. У Подільському районі уламки впали на територію одного з підприємств, повідомляють у міській військовій адміністрації. На місцях працюють екстрені служби. Ворог підняв у повітря бомбардувальники Ту-95 та Міги. Запущені ракети постійно змінювали курси, і більшість полетіли на Київ, зокрема і кинджали. Масштабну повітряну тривогу оголосили по всій Україні. Вона і досі триває. Ракетний удар по Харкову. Загарбники вдарили по підприємству у промисловій зоні міста. Ракету випустили підступно серед білого дня, коли усі працівники знаходилися на робочих місцях. Дев'ятеро людей дістали поранень. Є, на жаль, і загиблі. Рятувальники дістали з-під завалів тіла п'ятьох, але рятувальна операція продовжилася. Наша Ірина Антонюк поспілкувалася з близькими людей, що опинилися у вогняній пастці. Про що вони встигли сказати своїм найріднішим? Дивимось далі.
Перші хвилини після удару в палаючу будівлю кинулися рятувальники і поліцейські шукати тих, хто вижив.
Кто-то есть?
Пробиратися надзвичайникам доводиться через полум'я. Восьмиповерхівка спалахнула як сірник одразу після вибуху. Вже кілька годин рятувальники намагаються приборкати полум'я, проливають будівлю одразу з кількох боків, але тут ще й досі дуже дивно і, скоріш за все, всередині є вогонь. Паралельно триває пошукова операція, тому що там всередині, під завалами, можуть залишатися люди. Біля палаючої будівлі на них чекають рідні з надією, що вони вижили.
Наш друг пришло СМС его номера жене,
Прийшло СМС від нашого друга, СМС на номер дружини. Задихаюсь, прощавай. Ми приїхали сюди, серед поранених його немає. Телефон не відповідає поза зоною. Останній СМС він прислав і все.
СМС он прислал. И все.
Мені дуже важко, поки нічого не відомо про мою матір. Вона мені зателефонувала одразу після прильоту. Я з нею розмовляла. Вона казала, що в нас потрапила ракета, я горю, доця, я горю. Мене привалило, я не можу вибратися, пробач мені за все.
За попередніми даними поліцейських, росіяни вдарили по місту протикорабельною ракетою Х-35. У будівлі знаходилися приватні підприємства та офіси. Всередині не вціліло нічого. З вікон будівлі повилітали журнали, палітурки і ось такі коробки з дитячими іграшками. За 5 годин пожежу вдалося локалізувати, але пошуково-рятувальна операція не припинилася. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У важкому стані залишаються постраждалі від удару по Синельниківському району. Це Дніпропетровщина. Росіяни обстріляли приватний сектор з артилерії, вгатили по будинкам. Шестеро людей постраждали. З них двоє підлітків, брат і сестра, 15 та 13 років. Вони у лікарні, як і їх батьки. Діти та їх мати у важкому стані із осколковими пораненнями голови і тіла. Лікарі й досі не дають жодних прогнозів. Хлопця із дівчиною прооперували, вони і досі в реанімації, до тями не приходили.
Множинні травми як у дівчини, так і у хлопця. І досі залишається в важкому стані, тому якихось прогнозів на даний час за такий короткий період лікування неможливо зробити, але стан їх залишається важким.
Російські окупанти вбили двох людей та ще двох поранили у Донецькій області. Попередньо скинули авіабомби. У Гірнику ударів завдали по житловому кварталу. Від численних уламків та вибухової хвилі в одному з помешкань осколкових травм зазнали чоловік та його дружина. Їх доправили до лікарні. Пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок. У селищі Максимівка виявили тіла двох чоловіків під уламками зруйнованого вщент будинку, повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. Найзапекліші бої тривають на Донеччині, як і в попередні дні. Найчастіше 18 разів намагався прорвати нашу оборону на Новопавлівській ділянці фронту. Там ЗСУ стримують противника, зокрема в районах Красногорівки, Водяного та Урожайного, йдеться у зведенні Генштабу. Активно штурмували росіяни українських військових і на Авдіївському напрямку, йдеться у зведенні Генштабу. Намагався ворог також наступати на Лиманському, Бахмутському та Оріхівському напрямках. А от на Куп'янському штурмових дій окупанти не вели. Загалом ворог атакував українські позиції на 6 напрямках і протягом минулої доби на передовій відбулося 67 бойових зіткнень. Терміновість, інтенсивність та рішучість у підтримці України. Про це європейські лідери говоритимуть під час саміту ЄС. Він сьогодні розпочинається у Брюсселі. На порядку денному не лише російська агресія, а й питання розширення Євросоюзу. Тему продовжить Анна Грішина, яка найближчі 2 дні працюватиме на засіданні Європейської ради.
Європа змінює парадигми. Свою економіку збирається перевести на військову основу і пропонує країнам-членам закуповувати боєприпаси для України за межами ЄС. Ці і багато інших важливих за часів російської агресії питань сьогодні обговорять лідери ЄС під час саміту у Брюсселі. Купувати зброю ЄС пропонують за прикладом Чехії, тобто по всьому світу. Так Прага придбала близько 800 тисяч артилерійських снарядів, зокрема і у країн-союзниць Москви в Азії, Африці, Латинській Америці. І знайшла ще майже стільки ж боєприпасів. Їх можна відправити на передову, щойно надійде додаткове фінансування. Це і мають вирішити сьогодні у Брюсселі. Очільник Євроради напередодні зльоту політиків закликав, країни мають разом купувати більше озброєння І швидко його поставляти ЗСУ.
Ми маємо прийняти радикальні і конкретні заходи, аби стати оборонно спроможними і перевести економіку Європейського Союзу у військовий режим. Наша головна ціль – це термінове надання допомоги Україні. Шарль Мішель, президент Європейської ради.
На порядку денному цього саміту і питання розширення блоку. Зокрема, у Брюсселі аналізуватимуть прогрес України та Молдови у виконанні рекомендацій Єврокомісії. Очікується, що озвучать терміни, коли можуть схвалити переговорні рамки про вступ нашої держави до Європейської унії. Відповідний проєкт Єврокомісія підготувала і передала на розгляд Ради ЄС тиждень тому. Тепер його мають погодити усі 27 країн-членів.
Cannot use its
Ми ухвалили фонд допомоги Україні в рамках Європейського фонду миру та маємо додаткові 5 мільярдів євро для військових поставок в Україну. Це зробить нашу військову допомогу більш передбачуваною. З цим загальна військова допомога від ЄС та від його країн-членів для України зросте до 33 мільярдів євро.
Ще одним з джерел допомоги Україні ЄС хоче зробити заморожені російські активи 90% кремлівських грошей спрямувати у нашу казну через Європейський фонд миру, решту через бюджет ЄС. Єврокомісія вже підготувала відповідний законопроєкт. Майже всі російські кошти пропонує витрачати саме на озброєння для ЗСУ. На саміті політики мають одноголосно проєкт схвалити. Мова про 3 мільярди євро на рік, зазначив Борель. Перший транш може надійти до Києва цього літа. Одним з найсуперечливіших може стати питання заблокованих на Заході російських грошей. Тут журналісти готові вкотре побачити супротив угорського прем'єра. Загалом же політичні дискусії лідерів у Раді ЄС триватимуть 2 дні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.